Я є істота фіолетового полум'я, я є чистота Богом бажана. Заклик фіолетового полум'я – найчудовіший дар, переданий нам Христом, який приніс людству на землю Сен-Жермен. Фіолетове полум'я – це дія Святого Духа. Щоб отримати фіолетове полум'я, щоб воно горіло всередині нас, задля очищення нашої підсвідомості, необхідно закликати священний вогонь в ім'я Ісуса Христа і в ім'я Бога Я є тим, ким я є. А далі стверджувати вияв дії фіолетового полум'я. Я є істота фіолетового полум'я. Я є чистота Богом бажана. Коли читаємо цю мантру, стаємо і уявляємо себе у центрі фіолетового полум'я. При цьому долоні наших рук тримаємо розкритими вгору у формі чаш, усвідомлюючи, що Бог перебуває над нами, а Його світло оточує нас. Христос також перебуває над нами, пульсуючи на вівтарі нашого серця у трипелюстковому полум'ї. У моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» є окрема медитація єднання з енергіями трипелюсткового полум'я, а також сім інших тематичних медитацій для взаємодії з фіолетовим полум'ям. Посилання, як записатися на курс, ви знайдете під відео. Тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на канал, щоб бачити кожне моє корисне і цікаве відео та медитацію. Запрошую вас також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту в інформації під відео. Чим більше наказів і мантр фіолетового полум'я ми вимовляємо, тим більшу кількість полум'я закликаємо до себе, тим більше карми трансмутуємо. Якщо хтось з нами вчинив несправедливо, ми кидаємо виклик цій несправедливості, добираючись до неї енергіями фіолетового полум'я, розкопуємо суть, з'ясовуємо, у чому полягає наша карма, і перетворюємо її, трансмутуємо.
Святий Дух дає нам дар вогню для трансмутації нашого минулого. Дає нам, щоб ми користувалися цим даром. І ми повинні ним користуватися. Ми повинні користуватися енергією Святого Духа, бо епоха Водолія, у якій ми вже живемо, є епохою Святого Духа. Це епоха взаємодії любові та свободи, прояву глибокої любові Бога та Христа до нас.